На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина, годувать.
Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі, свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого.
На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.